Всім привіт, я Олександр, і сьогодні я вам розповім про свій новий велосипед від Pride Bikes. Одразу скажу, що я не є експертом в велосипедній тематиці, я не професійний велогонщик, я звичайний любитель-каталець, який використовує велосипед кожного дня, використовує його скрізь, і тому все, що ви почуєте в цьому відео, це є лише моєю власною суб'єктивною думкою стосовно того чи іншого, і не варто тут шукати якусь істину в останній інстанції, тому приємного перегляду. Цей велосипед найкращий в світі. Він може їхати сорок по піску. Але якщо серйозно, на даний момент цим велосипедом я дуже задоволений, при тому, що в мене є мій власний велосипед. Переважну частину свого вільного часу я катаюсь саме на цьому велосипеді, тому що він закриває повністю сто, а можливо й двісті відсотків моїх потреб. Це подорожі на роботу, велотренування, велопрогулянки, якісь подорожі і так далі. Весь потенціал, який є у велосипеда, я його використовую. Найбільше цей велосипед мені подобається тим, що в нього ідеальна геометрія для моїх потреб. Як я вже казав, я його використовую скрізь. Е, ну, за винятком якихось ем те бешних гонок. Я б не сказав, що цей велосипед ідеальний, але, як я вважаю, ідеальних велосипедів немає. Хоча ні, є. Ідеальний велосипед той, на якому катаєшся ти, або на який тобі вистачило коштів. От. Е, я мислю такими категоріями. Він мені подобається тим, що тут встановлена карбонова вилка, рама, відповідно, алюмінієва. І це мій перший велосипед з карбоновою вилкою. Я реально відчув, в чому різниця карбонової вилки від алюмінієвої, скажімо так. Е, можливо, для звичайної людини, яка там не часто катається, це абсолютно буде непомітно, але так як я катаюсь кожного дня і пересівши з одного велосипеду одразу на інший, тобто в той же день, в ту ж хвилину я навіть тестував, я зрозумів, що, блін, все-таки карбонова вилка, вона на щось таке та й впливає. Власне, коли я виїжджав на якесь таке невелике бездоріжжя, якісь невеликі гравій, якісь маленькі нерівності, вони не так мені відбивали руки, як, наприклад, на іншому велосипеді. Звісно, що це залежить від багатьох даних, від геометрії, від тиску в шинах і так далі. Але от такі мої суб'єктивні враження, якими я ділюсь з вами. От нарешті, нарешті, велосипед моєї ростовки, це тут рама в ростовці М, тому він мені якраз підходить, тому що попередні велосипеди, вони були трошки завеликими для мене, і налаштувати нормальну посадку для того, щоб там нічого не боліло, нічого не затікало, було важко, там потрібно було міняти виноси, сідло і так далі, але все-таки дуже важливо, щоб ви обирали велосипед саме вашої ростовки. Тобто, коли ти купуєш більший велосипед, ти там особливо нічого змінити не можеш. Коли ти купуєш менший велосипед, то ти там можеш підігнати його під себе там, висотою сідла, довжиною виноса, шириною руля і так далі. Ще мені дуже подобається, що тут стоїть Shimano G R X шістсот, якщо я не помиляюсь. Я дуже не розбираюсь в цих всіх технічних штуках, і я не розумію людей, які так дуже сильно задрочуються з цим. Як я вже казав в своєму тіктоці, до речі, дивіться його тут, для мене ідеальний велосипед той, в якого круглі колеса, який їде. Ну, це по факту так і є, я буду практично їздити на будь-якому велосипеді, від будь-якого велосипеду я можу отримувати задоволення, типу, від якогось більше, від якогось менше, але, в принципі, це, це заняття, від якого неможливо не отримувати задоволення, навіть якщо ти на дуже поганому велосипеді їдеш, але це не про нього. Е, ще мені дуже подобається, що тут стоїть Shimano G R X шістсот, тут одинадцять передач ззаду, касета одинадцять сорок два і дві передачі попереду. Катаючись на Волині, тут немає такого великого перепаду висот. Це просто ідеальне співвідношення для мене, і мені вистачало і на трасі, і вгору якусь їхати. Чесно кажучи, найбільшу зірку я практично ні разу не використовував. Ну, бувало, що просто потестити, вона іноді навіть просто перескакувала в мене через те, що я її ніколи не задіяв і не притерся цеп до зірочок нормально, і вона працювала не так, як потрібно. От. Тому була така штука. І мені здається, що навіть коли я поїду в Карпати, для Карпат це теж буде окей, можна буде якісь такі нормальні середні підйоми заїжджати без проблем. Е, тому це прям дуже класно. Єдине, що мені, напевно, не сподобалось е, в цьому всьому е, компліті, це те, що тут стоять ротора. Я не знаю, які це ротора, але такі самі стояли на моєму попередньому праді, які були призначені, мабуть, що під механіку, і тому тут ці ротора гальмують трошки погано. Я думав, що вони притруться з часом, але ні, не притерлись. Я попробував поставити вілсет з власного велосипеду, поставив, там ротора від Shimano стояли, і велосипед насправді став краще гальмувати. Тому це один такий <clears throat> мінус, який я вже помітив. Ще серед мінусів, мабуть, тема передніх зірок. Це, мабуть, що не G R X, <laughs> мабуть, якийсь провіл. І мені так здається, що Воно важить як половина велосипеда. Ну, чомусь так здається. Велосипед не є, щоб надто важким, але й про легкість якусь там дев'ять кілограм говорити не можна, тому що, блін, чорт забирай, це алюмінієвий велосипед, карбонова вилка, тут дві передачі, тут, типу, здоровий блін позаду, тут не безкамерка стоїть, хоча я впевнений, що тут е, обід підійде під безкамерку. Ну, власне, в цих всіх технічних штуках я не люблю купатися, це просто для мене дебрі, воно для мене не важливо, мені важливо, типу, просто виїхати, покататися чи поїхати на роботу, аби велосипед повністю виконував всі покладені на нього задачі. Поки що я задоволений ним, і це буде моїм основним велосипедом на даний момент. Як буде далі, я не знаю, побачимо. І можу сказати, що цей велосипед, він мені відчувається трошки більш контрольованим на бездоріжжі, ніж мій Stevens, наприклад. Я не знаю, з чим це пов'язано, ну, можливо, тут більш ем те бешна геометрія, але ще я помітив такий нюанс, що мені на ньому без рук їхати легше, ніж на Стівенсі. Для того, щоб мені на Стівенсі їхати без рук, мені потрібно їхати мінімально зі швидкістю двадцять кілометрів. З цим таких проблем немає. Цей дуже, скажімо так, піддатливий, дуже керований. Відповідно, я якось ніби впевненіше на ньому почуваюся. Знову ж таки, не з-, не знаю, з чим це може бути пов'язано, але ну, такий факт я помітив. Дуже помітно мені також було те, що коли я стаю на ноги і їду на ногах, рама цього велосипеду прогинається менше, і це мені подобається, тому що він ніби швидше розганяється. В попередньому Pride Rocx вісім і два дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я намагався так швидше їхати трошки, стати на ноги, в мене складалось таке враження, ніби рама з'їдає частину прикладеного мною зусилля. І за рахунок того, що рама цього велосипеду ніби так менше грає, як мені здалось, і ніби більш швидко здатен до того, щоб розігнатися. І це, блін, це прикольно, мені це подобається. Я раніше, ну, не знав, що це класно, тому що у мене не було такого досвіду. Можливо, це пов'язано з тим, що е, в ньому карбонова вилка, осі і так далі, але відчувається він зовсім по-іншому.
Усім привіт! Наразі знімаю це відео вже восени. Я подолав вже на своєму прайді більше чотирьох тисяч кілометрів і, в принципі, е, після цього часу використання даного велосипеду я можу вже зробити якісь висновки, поділитися е, з вами досвідом про те, який він в користуванні, які плюси та мінуси, недоліки, сильні і слабкі сторони. Е, в принципі, як я й спочатку думав, велосипед повністю закривав всі мої потреби, тобто я і катався, і тренувався на ньому, і їздив на роботу, і навіть вдавалось на гонці заїхати в друге місце в своїй віковій категорії. До речі, він дуже класно себе проявив, мені сподобалось, типу, як, як він веде себе на такого роду покритті, а саме повністю гравійне покриття, часто бруківка.
ґрунт і так далі. Зараз я поставив на нього е, свій другий велосипед шосейною резиною. Я коли тренуюсь і катаюсь, то ставлю його собі, щоб легше було по асфальту їздити і не зношувалась резина. І також в мене є гравійний стоковий велосипед, на якому я десь по лісі катаюся, наприклад, так як тут, частенько заїжджаю сюди. От. І в цілому з недоліків, єдиний, напевно, найбільший недолік, так як я і спочатку говорив, що було би класно змінити ротори, вони трішки краще, краще гальмували. Але в цілому велосипед дуже класний, він мені подобається. Е, я почув багато класних відгуків про його зовнішній вигляд. Е, тобто люди думали, що це карбоновий велосипед, тому що він реально схожий на карбоновий, особливо з цими швами, просто подивіться. Типу, дійсно, єдине, що його видає, що це не карбоновий, це кареточний вузол. Але в цілому велосипед і гарно виглядає, і непогано їздить, і, як я вже казав, геометрія цього велосипеду, вона більш розслаблена, тобто верхня труба більш опущена, більш комфортніше їздити, він стабільніший, тобто на бездоріжжі дуже класно на ньому їздити. От. Мені насправді дуже сподобалось на ньому провести цей сезон, і в принципі і далі буду на ньому кататись, тому серед таких мінусів я навіть не знаю, що вам сказати, тому що, напевно, як я сказав, єдиний мінус — це те, що е, трішки, е, трішки гальмівні ротора ніби чи не притираються, чи просто не призначені. А в цілому ніяких таких питань критичних не було. Хіба єдиний раз, що я їхав з гравійного спуску, ну, так як я їжджу на камерах, то е, пробив заднє колесо об каміння, ну і на високій швидкості просто ободом вдарився в каміння, і в мене одна шпиця лопнула, але я її потім замінив, типу, було все окей. Проблем з цим ніяких не було. От. Е, в цілому, навіть не знаю, що вам ще додати. Типу, я вважаю, що це найкращий велосипед за свої гроші. Е, він особисто мої потреби закрив повністю. Я думаю, що це буде мій велосипед на наступний сезон. І от навіть на відео він зараз дуже класно виглядає, його такий глянцевий колір, ці заполіровані шви, які дуже нагадують карбон. Виделка тут карбонова, тобто дуже класно гасить вібрації, на ній комфортно їхати. Є бонки, можна повішати собі сумки. Я, якщо чесно, навіть не всі їх використовував, коли вдавалося виїхати десь з сумками, з палатками, з ночівлею кудись. От. Велосипед дійсно дуже класний, він, подивіться просто, як він спереду виглядає, як він виглядає збоку.
Особисто мені дуже сильно він подобається. Як я вже і казав, мені вдавалося на цьому велосипеді потрапити <clears throat> як на гравійні гонки, так вдавалося на ньому і подорожувати. І, в принципі, що на гонці, що під час подорожі мені було комфортно на ньому і класно, і зручно, і швидко. Так, він ем, не обжене М Т Б, наприклад, десь на якихось МТБшних трейлах. Він, само собою, що не буде легший, ніж якийсь шосер. Але це такий посередній велосипед, який може проїхати скрізь середньою швидкістю, скажімо так.
Хочу вам сказати, що все те, чим ми зараз займаємось, всі наші хобі, всі наші улюблені заняття не матимуть ніякого сенсу, якщо ми зараз не будемо нічого робити для нашої перемоги. Тобто це не просто підтримка наших воїнів, це конкретно донати, просто писати в інтернеті «Я вірю в З С У», цього, на жаль, буде недостатньо. І повірте, якщо ми зараз не будемо е, допомагати нашим воїнам, то насправді тоді вже нам нічого не потрібно буде, я вам так скажу. Тому не забувайте, будь ласка, допомагати підрозділам, які цього потребують найбільше. Я впевнений, що у вас є близькі, друзі, знайомі, родичі, які зараз служать, і в них також є якісь потреби, ви допомагайте закривати ці потреби. Тобто цю війну нам потрібно обов'язково виграти і стояти осторонь ніякому разі не можна. Отже, прямо зараз задонайте або якомусь своєму рідному, близькому, або в якийсь перевірений фонд. Ось такий був коротенький огляд мого велосипеду. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на мій інстаграм, тікток, страву і так далі. Можливо, буду знімати якісь ще цікаві відоси, не тільки про велосипед, а й в цілому про якісь цікаві місця. Якщо вам це сподобається, якщо буде якийсь зворотній зв'язок, фідбек якийсь від вас, то, мабуть, що буду знімати такі, якщо вам це дійсно цікаво.